громаді міста, об'єднатися і спитати у генерального директора міського канала, як таке мало статися, у керівників міста, як таке мало статися, чому ці люди відкриті? Подивіться на наші стенди, подивіться на фото, які підготувала громадська організація форум. Дивіться, це все в нашому місті. І я так розумію, що всі ці фото зроблені буквально. Тобто три тижні пройшло, люки відкриті. Сьогодні вони будуть знову приймати якісь свої там рішення по виділенню коштів, ще щось. А все так, як і було. Гроші крадуть, люди гинуть і вони саме, головне, вони, вони нічого не бояться. Тобто, громада, підіймаймося, не мовчимо. І коли вони кажуть, що ви нічого не зміните, та ні, ми все змінимо. І все змінимо на користь українців. А зараз я хочу передати свободу для нас питання персональної відповідальності головної посадової особи міста Дніпродужинська, міського голови Станіслава Сафронова. Це він саме не вжив заходів для того попередити таку трагедію. Згідно Конституції, кожна людина має право на життя. Кожна людина право має на безпечне довкілля. Це право у нас порушено. І згідно законодавства закону України про місцеве самоврядування, персональний обов'язок міського голови забезпечити виконання конституції і законів на території міста. Цього зробили. Тобто гроші за е, в трагедії зараз заохочують фактично грошами, надають їм можливість ще раз заробити, а можливо і відкупитися потім від того е, страшного злочину, що вони вчинили. Я вважаю, як депутат, я зараз буду піднімати всі ці питання на ситуації. Я хотів би передати привітання, виразити скорботу батькам і підтримку від незалежних громадських організацій Дніпропетровщини. Від незалежних, підкреслюю, громадських організацій Дніпропетровщини. Я сюди йшов і бачив, як люди похилого віку, жінки, запрошували молодих мамочок, до міської ради, скажіть своє слово. І молодих дівчат, які ще не незаміжні. Ідіть сюди, ви ж будете одружуватися, будете мати дітей. Ось тут кажуть, так треба ж про люки говорити. Я хочу звернутися до вас усіх. Яка подія повинна статися в житті кожного із нас, щоб ми вимагали від влади, від корупціонерів, щоб вони дотримувались Конституції наших прав? Що повинно відбутися? Треба вбити дитину, треба, щоб вона втопилася в пекалі. І треба звинуватися, моїх батьків України про місцеве самоврядування сесії проводяться гласно і публічно. Ніхто не має права заборонити громадянам бути присутнім. Тому я йду як депутат і запрошую вас теж і щоб нас заслухали, і щоб нас все ж таки взяли до уваги наші вимоги. Будь ласка, приходьте. Не будьте байдужими, не байтесь, не бойтесь! Не бойтесь. Thank <laughs> you.

шановні, Ми нічого не порушуємо! Що форма? Запрошені. Всі ми знаємо про редкі, котра відбулася у нас у нашому місці 28 квітня. Плітня. Загинула двохрічна дитина. Зв'язку з цим було прийняття рішення нашої місцевої ради. Про скликання позачергової сесії, на якій ми розглянули, будемо взяти декілька питань, щоб летіли перед сесії присутні, розпочинаємо роботу сесії. Оголошую позачергову 25 ту сесію міської ради відкритою на виконання Державного гімна України. Прошу всіх стати. депутаты. Знаете, до прошлой пятницы я категорически не хотел выступать по этим вопросам, но цинизм, реакции директора города канала и руководства города, ну, лично меня, допустим, потряс. Я уже несколько раз говорил о том, что финансово-хозяйственная деятельность 5 города канала имеет стабильную тенденцию к ухудшению. Вдумайтесь, руководитель Проша только за последние 4 месяца умудрился продолжать практически 8 миллионов гривен только от Днепроуполонета. А, конечно, такая бесхозяйственность, которая подтверждается и балансовыми комиссиями городскими, и некоторыми заявлениями руководителей определенных отделов, должна была привести к какому-то результату. Но, с моей точки зрения, смерть ребенка – это ну, Достатньо висока ціна за халати. Шановні присутні, шановна громада, ну наразі ми бачимо, який фарс відбувається. Тобто не підтримується питання розгляду цієї е, причин трагедії, наслідків. Зараз нас будуть уводити в третє, друге чи десяте русло, щось нам будуть розповідати. Але я вважаю, суть справи така, і вона головна. По-перше, партія регіонів у 2010 році на виборах обіцяла нам європейську сучасну систему каналізації. Нам було обіцяно закрити всі без винятку, колодязі. Нам було обіцяно замінити і зробити питну воду належної якості. Ці обіцянки не виконані. В місті порушуються права людей. Тотально. По-перше, згідно Конституції, стаття 27, кожна людина має невід'ємне право на життя. Ніхто не може бути свавільно позбавлений його. Обов'язок держави захищати життя людини. Хто Олексійка захистив? Ніхто. Конституційне право на життя порушено. Друге, кожна стаття 50 Конституції. Кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля. Довкілля це те, що перед нами, що, що біля нас. Це і той газон, і та травичка, і той рук, який там був, він повинен бути безпечний. Це не вина, не провина батьків чи у когось іншого. Це ми маємо право жити в безпечному середовищі. Конституційне право порушено. А тепер давайте подивимося статтю 42 закону України про місцеве самоврядування. Міський голова забезпечує виконання додержання Конституції інших законів України на території міста. Міський голова несе персональну відповідальність за здійснення наданих йому законом повноважень. Стаття 79 цього закону. Повноваження міського голови можуть бути достроково припинені міською радою, якщо він порушує Конституцію або закони України, права і свободи громадян, не забезпечує виконання наданих йому повноважень. Тому я прошу включити в порядок денних питання вираження недовіри Станіславу Сапронову нашому міському голові. Миколаївич, Це питання не входить до порядку денного. Нас, не нема питань. Це, якщо буде потреба, то можна проголосувати. Якщо є таке ваше тверд. Але на бустій формі це вже не, не відноситься е, законодавчу. За Написав регламент. Ви повинні заздалегідь, не перед нем. Це моє право давати пропозиції прямо на сесії. Не. Прямо стриху. Ну, це, це точно. На що не Виталій. Я виконав, я думаю, що на розгляд нашої депутатів я поставлю це питання. Що ви задовольнити вашу вимогу, але ж краще працювати, ніж Що ви колеги, поступила пропозиція депутата. Я ставлю на голосування цю пропозицію. Голосую хто за цю пропозицію. Я Доброго проти? Тому що бандити бандити бандіти, бандіти защищать. Дотримався. Під час голосування до голосування. Тому я прошу бачу, це питання про, про те, що у вас не вистачає голосів. Але е, ви, ви тут маклюєте, якщо Кермукер в Києві, так і тут намагаєтеся робити. Ладно, це, це не дуже важливо зараз. Важливо інше. По-перше, сьогодні виділяються кошти близько 2,7 і мільйонів гривень на те, щоб зробити ці люки. У нас є доповідь прокурора Дніпропетровської області Наталії Марчук. Ми можемо якось довіряти, хоча б сказати, ну, це впливова людина, чи там озвучена на всю Україну, що у нас не закриті три тисячі люків. Три тисячі. Ми виділяємо 2 мільйона сімсот. Дев'ятсот гривень буде коштувати закриття одного люка. Я сам ходив в епіцентр, я сам дивився, антимондальні люки пластмасові, 250 гривень в роздріб. 200 гривень гуртом і то і дешевше можна взяти. Які 900 гривень? Куди ми? Ми знову хоче влада накрасти гроші собі на цій трагедії. Хто буде освоювати ці кошти? Людина, це її проти якої порушено кримінальне провадження щодо посадових осіб, які вони чоловіки, за те, що зараз на сесії планується голосування за виділення 500 тисяч гривень. На демонтаж добудови до школи США 35, який там взагалі немає. Зараз розкрадаються безбожно кошти. Тому я прошу і вношу таку пропозицію. По-перше, зняти з питання розгляд ці 500 тисяч, які зараз не треба нікуди вже давати, додати їх до того, щоб це було повністю 2 мільйона 700 і 500 це 3 мільйона 200. 000. І на всі кошти ці закупити по 200 гривень 16 тисяч людей. 16 тисяч, це половина, це може половина, а не ті три тисячі зараз, які ви намагаєтесь купити. У мене така пропозиція. Чітко визначити, яка кількість люків буде закуплена. Додати буде 500 тисяч. Прошу проголосувати за цю пропозицію. 34-та школа, вся Де Нет, двоє. Двоє. Хто проти? Пропозицію Віталій Миколаевич, хочу я скажіть.